На теперішній час у Кривому Розі зареєстровано майже 200 суб'єктів господарювання, які надають медичні послуги населенню міста. Всі вони мають ліцензії Міністерства охорони здоров'я України. Як відзначають самі підприємці, що працюють у цій сфері, питання дотримання умов трудового законодавства є для них одним з головних.
Для медицинских и аптечных учреждений трудоустройство работника является требованием выполнения лицензионных условий. Поэтому медицинские и аптечные работники, наверное, в этом вопросе самые организованные предприниматели. Потому что и медицинский, и аптечный вид бизнеса ну, достаточно сложный и с точки зрения организации, с точки зрения отчетности, контроля и ответственности.
Питання розвитку трудового колективу, підвищення професійного рівня співробітників, створення сприятливої робочої атмосфери – все це, на думку підприємців, також не менш важливо, ніж легалізація найманих працівників. Як зазначають співробітники підприємств, керівництво всіляко заохочує бажання працівників самовдосконалюватися і отримувати нові знання.
Работаю уже 2 года, параллельно учусь в Запорожском медуниверситете. Здесь много обучающих мероприятий, занятий проводится. Ну, как бы легче учиться, потому что хороший коллектив, много опыта передают.
Підприємці медичної галузі стверджують, що працюють виключно в рамках правового поля, дотримуються законодавства як в плані працевлаштування, так само і вимог до фахівців.
У нас 78 штатных врачей, те, которые по трудовым книжкам у нас работают, и 60 врачей, которые работают по совместительству. Но, несмотря на то, что они внешние совместители, они все равно оформлены согласно украинского законодательства, как положено, на них имеется документация в отделе кадров. Мы обязательно требуем у них документы, это дипломы, сертификаты специалистов. Они обязательно, как все остальные специалисты, это касается и врачей, и медицинских сестер, они проходят регулярное обучение и подтверждают либо повышают свою квалификационную категорию, потому что только это дает основание гарантированно предоставлять качественную медицинскую услугу.
Роботодавці систематично проводять з персоналом конференції, наради, збори з питань соціального захисту співробітників. Останні ж, у свою чергу, відзначають, що роботодавці намагаються створити для них максимально комфортні умови праці та зберігають їх право на гарантоване соціальне забезпечення.
Я здесь работаю на протяжении последних 2,5 лет. За это время проходила курсы повышения квалификации, аттестацию, подтверждала свои категории. Условия очень хорошие, тепло, чисто, ну, что нужно для педиатра, да, для какие-то приспособления, там весы, пеленальные столики, оборудование определенное, это все тоже есть в наличии. В принципе, нормально.
Фахівці міського управління охорони здоров'я за минулий та теперішні роки провели майже 350 зустрічей з роботодавцями, що працюють у сфері надання медичних послуг, про необхідність належним чином оформляти трудові відносини з найманими працівниками. У підсумку було легалізовано понад 70 осіб.